Привіт, мене звати Андрій Федорів. Ви дивитесь FEDORIV vlog, це канал про бізнес, творчість і розвиток. І це ваша улюблена рубрика «Книжковий хробак». Атомні звички можуть!
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу. Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки.
Пау! І все відбулося. Сьогодні ми знімаємо найкорисніший хробак з усіх хробаків. Чому? Книга Who дуже коротка, в ній майже нуль історій, в ній нуль емоцій, немає ніякої драми, чітка інструкція, як наймати найкраще. Ви її послухаєте зараз, ви будете в шоці від того, наскільки все просто. І вдруге ви будете в шоці від того, що ви нічого з цього не робите. А книгу Who ви можете купити у нашого доброго партнера компанії Readeat, як онлайн, так і офлайн. Коли я її почав читати, то я згадав вираз мого друга і партнера Володі Поперешнюка про те, що таке нова пошта. Він говорить, що нова пошта – це королівство здорового глузду, тому що тут рішення приймаються головою, без зайвих емоцій, в основі яких логіка, математика, бачення і так далі. В чому суть ідеї? Дуже просто. Рівень вашої компанії визначає не якість вашої стратегії, не якість вашої ідеї і навіть не наявність у вас інвестицій. Рівень вашої компанії повністю визначають ті, кого ви наймаєте. Якщо ви наймаєте слабких людей рівня Б чи С чи Д, у вас буде компанія рівня Б чи С чи Д. Головна ідея в тому, щоб докласти максимум зусиль, щоб на всі ключові позиції ви найняли людей з 1% найкращих, які в принципі є на ринку. Ця книга про це.
І перша помилка, про яку говорять автори з зручними прізвищами Стріт і Смарт, вона полягає в тому, що ані людина, яка наймає, ані людина, яку наймають, не мають гадки, навіщо вони це роблять. Абстрактність стартових домовленостей і постановки задач вони називають головним джерелом дупи в подальших стосунках роботодавець-співробітник. З чого вони пропонують почати одразу в розділі 2. Що таке карта найму? Це документ, який ви маєте підготувати, який має бути на одну сторінку А4, який чітко описує, а що саме має робити людина, які мають бути кількісні і якісні результати її роботи, чи є в цієї позиції, наприклад, якась місія, чи є критичні компетенції, які має мати ця людина. Ось і все. Такий простий документ. Одна сторінка. І про що говорить автор? Чим краще ви попрацюєте над цим документом, тим вища ймовірність, що ви, в принципі, зможете знайти людину, яка буде відповідати цим критеріям. Бо помилка, яку роблять 90% керівників, привіт, я теж, вони починають шукати, не зробивши цю роботу. Там розберемося. Ні, не розберемося. Перед тим, як почати пошук, зробіть цей документ. Місія посади, результати посади, компетенції людини і далі, як це узгоджується з існуючою оргструктурою і з існуючою стратегією, куди саме в цьому бізнес-тетрісі потрапить ця людина. Ці питання ви задаєте самі собі, або своїй команді, або своїм колегам до того, як ви почали шукати. Якщо ви зробите навіть це, можете вже виключати FEDORIV vlog, це радикально підвищить вашу ефективність. Ви також можете зробити базову домашню роботу, взяти 5 своїх топ-менеджерів або взяти всіх своїх менеджерів і зробити для кожного з них такий job description. Да? Справді зафіксувати як угоду понятійну, про що ви домовились, що ви очікуєте від людини. Тому що люди іноді просто додумують, що там мені треба робити, навіщо вони мені найняли. Така базова міскомунікація – джерело проблем номер один. Далі ми переходимо до етапу пошуку. І тут дуже просто. Людина ставить на рекомендації. Вони говорять про те, що 77% найкращих кандидатів завжди приходять через знайомих. Тому питати своїх колег, Питати своїх підлеглих, питати своїх партнерів, де взяти цю людину, показувати їм цю карту найму, показувати, я шукаю отаку людину, у вас такої людини немає? І вони говорять, що якщо ви починаєте активно питати, і у вас є чіткий запит, магічним чином ця людина знаходиться. Використовуєте всі можливі інструменти для того, щоб розширити свій pipeline і фактично отримати максимум кандидатів, з яких ви можете вибирати. Бо вибір без вибору в випадку з кандидатами історія так собі, коли ви вибираєте з однієї людини. Чим більше у вас буде кандидатів на вході, тим більше шанси, що ви зможете знайти справді представника оцього 1%. Якщо ви вже маєте профіль цієї посади, якщо ви вже маєте певну кількість кандидатів, не треба думати, що ви зможете вибрати, таким поверхневим спілкуванням. Інвестуйте час в вибір. Автор говорить про те, що вам доведеться, вам як організації, зробити не одне, а мінімум 4 інтерв'ю, а можливо і більше. Далі йде дуже конкретна інструкція про те, як ці інтерв'ю проводити. Перше, вони називають інтерв'ю відбіркове, власне, коли з кандидатами з резюме проводиться перше стартове спілкування, уточнюється просте питання, а ця людина в принципі нам підходить? Організації витрачають купу часу для того, щоб спілкуватися з кандидатами, які об'єктивно не підходять під критерії. І ваша задача викинути цих кандидатів при першому спілкуванні. Без зустрічі, просто по телефону. Після цього інтерв'ю немає бла-бла-бла, є чіткі питання, які ви маєте задавати. І це не питання, як ви бачите себе через 5 років. Це інші прості питання. Далі, дуже проста ідея. Ви не можете дати людині говорити про те, що вона хоче. Ви маєте взяти шлях людини від освіти до сьогоднішньої співбесіди, розкласти його як карту метро і приділити кожній посаді максимум уваги. І найцікавіше, що вас має турбувати, причина переходу. Чому людина змінює роботу? Як вона змінює роботу? І далі, чи не найважливіший етап – реферальні інтерв'ю. Ви питаєте в людини на кожній з позицій, до кого я можу звернутися, щоб отримати про вас відгук. Як ви думаєте, а що про вас розкаже ця людина? І оцінюється потім не тільки, а що сказали про людину, а скільки співпадає те, що про неї сказали, з тим, що вона очікує, що про неї скажуть. Так, очевидно. Але просте питання, а чи ви це робите? Чи ви це робите? Я думаю, що кількість людей, які, я постісняюсь дзвонити колишньому керівнику, мені незручно, ми ж ніби конкурент. Якщо ви хочете найняти 1% найкращих співробітників, просто дзвоніть.
Останній розділ, він про перемовини, як не втратити класного кандидата, як його залучити і як шукати поєднання компетенцій і драйву, да, для того, щоб людина справді хотіла цю роботу, а не просто там формально підходила на позицію. Да? І все. Для мене це було дивно. Ну невже так просто? Невже так просто? Як може бути, що книга, яку рекомендували такі великі підприємці, до речі, цю книгу рекомендує там передмова Володя Многолітній, який є засновником Genesis Tech, допоміг видати цю книгу, її рекомендує. І багато людей саме з Genesis мені теж її рекомендували. Так просто. Але просто зробіть. Просто зробіть це, і ваш бізнес буде сильніший. Я дуже сподіваюся, що ця книга буде для вас такою ж корисною, як і для мене, але для цього її треба прочитати. А щоб прочитати її, треба її замовити у нашого партнера Readeat онлайн або прийти в магазини офлайн і купити вживу. У!